Місце, метраж шістдесят два квм, кімнати два, санузли один, висота стель три, бюджет один, п'ять мільйонів рублей, дизайн Дарина Корпусова, фото Сергій Дюкарєв. Коротенько, у цій квартирі живе доросла сімейна пара, але не постійно, а в зимові місяці, коли приїжджає з Києва в Гурзуф. Спочатку вони попросили Дарину Корпусову оформити їй під здачу, потрібно було облаштувати дві спальні, кухню і красиво обставити інтер'єр з урахуванням того, що ні замовник, ні дизайнер не могли наживо подивитися матеріали і меблі, представлені в місцевих кримських магазинах. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner шістдесят два мільйони п'ятсот шість тисяч вісімсот тридцять три двісті п'ятдесят дев'ять чотири вісім тисяч сімсот дев'ять три шість три нуль три чотири три. І подробиці. Особливістю новобудов в Криму є готова стяжка. Також в квартирі були виставлені перегородки між кухнею і спальнею. Клієнти хотіли зберегти та покращити існуюче планування, щоб мінімізувати часові та фінансові витрати. Проект реалізовувався повністю з онлайн-наглядом. Всі оздоблювальні матеріали та меблі ми привезли з Києва вантажною машиною. Зате вбудовані меблі ми всю робили під замовлення за ескізами у місцевих столярів, результат сподобався, розповідає дизайнер. Гарнітур зроблений на замовлення в майстерні, духова шафа винесли в пенал, передбачили вбудовану електричну плиту, посудомийну машину і духову шафу. Холодильник ідеально встав в існуючу нішу, утворену несучою стіною і вентиляційним каналом. З особливостей кухні. В бічній частині нижніх шаф розташували відкриті полиці, які грають декоративну роль, з фронтальної частини їх не видно. Вони задекоровані фальшпанеллю. У передпокої, санвузлі та кухні вітальні вирішили зробити керамограніт для більш легкого прибирання, у спальнях паркетна дошка, всі стіни в квартирі пофарбовані. Конструктивними особливостями є великі ригелі, що проходять через всю квартиру. Спочатку клієнти хотіли їх зашити, тоді висота стелі була б не вище два сім, і дизайнер їх відрадила. Ригелі нічим не декорували, просто уштукатурили і пофарбували стелі, виглядають досить цікаво. Інтер'єр припускав постери на стінах, але вони виглядали занадто просто, адже інтер'єр і без того був досить простим і недорогим. Тоді я написала дві картини спеціально для цього проекту. Я не професійний художник, це був творчий порив, я взяла полотна, акрил, масло, текстуровану пасту і поталь і поекспериментувала.
розповідає дизайнер. Дитячої немає, але є гостьова спальня. Вона йшла в проєкті під кодовою назвою «Гіте Бокс». У ній абсолютно білі стіни, білі шафи, а колірні акценти з'явилися в декорі. Всі меблі, крім вбудованих, ми замовляли в Києві, багато чого з Ікеа, але ще замовниця попросила вписати її улюблений румунський гарнітур, який мав не дуже актуальний дизайн. Але ми підібрали приємний зелений відтінок стін і меблі заграли, каже дизайнер. У санвузлі вище сто двадцять стіни пофарбовані спеціальною фарбою, стільниця виконана з металокаркасу і облицьована тим же керамогранітом, виглядає ефектно, і обійшлася вона всього в п'ять тисяч гривень. Вбудовані меблі у ванну кімнату зроблені на замовлення Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, It, Banner один вісім дев'ять три один, п'ять дев'ять чотири шість два, вісім нуль п'ять А нуль два шість дев'ять чотири шість п'ять сім. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, кератіле, меблі, стіл, стілець, світильник, все, Ікеа, побутова техніка, Bosch, змішувачі, бланцо, мийка, Омойкірі, освітлення, Ікеа, текстиль, килим Ікеа, штори, тобас, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, кератіле, підлогове покриття, керамограніт, кератіле, сантехніка, унітаз, роца, раковина, дороге змішувачі, дороге освітлення, один прихожа, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, керамічна плитка, Беєфорес, меблі Ікеа, освітлення, один спальня, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, тумбочка Ікеа, текстиль та декор, хмгоме Ікеа, освітлення, Ікеа, спальня два, отделка, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, текстиль, штори, тобас, освітлення, митоні гардеробна, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, кератіле, меблі, шафи Ікеа, освітлення, Одеом. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.